Вітаю вас, друзі! Нарешті ми вийшли на очне навчання. Протягом літа в укритті Запорізької гімназії номер сто дев'ять відбулася невеличка реконструкція. Наші два величезних зали були поділені на локації. І тепер у нас повноцінна підземна школа. У нас навіть є спортивна зала для занять фізкультурою. У нашому укритті ми організували повноцінний освітній процес. Кожна дитина відвідує заклад освіти щодня. Ми працюємо дві зміни. Перша зміна – початкова школа, друга зміна – шості-дев'яті класи. У нас в укритті навіть є інтернет і можна проводити повноцінно уроки інформатики. Діти, вам подобається? А ще для кожного учня у нас організовано безкоштовне харчування. Запорізька гімназія сто дев'ять – це кроки до мрій, перемоги та успіху.